Мої вітання вам. З вами Олександр. Ви на каналі Джерело Життя. Сьогодні 18 квітня 2023 року. Ми на каналі, де з вами обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Я думаю, що сьогодні хочу продовжити тему енергії, щоб вона така більш була, скажімо, в комплексі. Да? І знову таки, хто хоче, можете коментувати. Чому я вирішив продовжити сьогодні? Тому що декілька було коментарів і декілька, з ким я спілкувався, і дають відгук. Я з багатьма по телефону спілкуюся, і багато хто пише в месенджери. І серед запитань дуже багато було, а як же ж її там поновлювати, може якісь техніки є, ще там поділитися. Ну, я вирішив поділитися так, як я роблю. І чому? Ну, по-перше, воно працює однозначно тим, кому я казав, а це велика кількість вже достатньо людей, даю зворотній зв'язок, що воно працює. І тому чому не поділитися з нашими підписниками, то що, скоріше всього, що багатьох знаю, а багатьох я й не знаю. Тим більше, що канал розвивається, і я знаю точно, що це посилання даю свої групи і дивляться там в групах. Не всі дивляться в Ютубі, а дивляться по посиланням в своїх групах. Так ось, з чого я починаю день? От дивіться, якщо ми подивитесь попереднє відео, я там казав вам і тест зробіть, і розпишіть робочий день, вихідний день, з ким ви спілкуєтеся, поставте плюсик або мінус, там, або по енергії, коли ви поспілкувалися, або справу, яку ви робите, також <clears throat> поставте плюсик, мінус. Потім там розказував, що є десятибальна шкала. Ну, як я робив, я просто ділюся тим, що я особисто роблю. Так ось, ще такий момент, коли ви зранку просинаєтесь, то ви теж, я також в попередньому відео казав, що ви оцінюєте свою енергію там за 100%, там, да, а потім вже від цього відштовхуєтесь. Я вам зараз розкажу, як я зранку роблю, як щоб ця енергія з самого ранку практично ви проснулись і зразу було її більше. Зразу. Тобто це дуже небагато часу займає, це ніяких коштів не потрібно. І кожен з вас це може робити, причому не тільки зранку, протягом дня, також я зараз <clears throat> в цьому відео скажу, як цим користуватися. А наступне відео, там завтра, післязавтра, я думаю, що я вам ще дам статистику, чому це так важливо. Дивіться, значить, зранку, коли ви проснулися, да, я про себе буду казати, зранку я проснувся, да, я вже розумію, що пора вставати, проснувся, я, до речі, без будильників встаю.
Тоді, коли треба, то, в принципі, завчасно, якщо навіть ставлю будильник, це, особливо раніше, коли там треба було десь від'їжджати, відрядження на літак, там, да, чи потяг, то, звичайно, ну, на всяк випадок ставили. Як правило, просинаєшся там за 5-10 хвилин до того, як цей будильник задзвонить. Так ось, проснулися ви. Спочатку, перед тим, як відкрити очі, от подумайте над цим, ну, хто зразу відкриє, ну нічого страшного, скажете зразу після цього. Просто подумайте, що коли ви починаєте щось, якісь дії там робити, рухи, треба перед цим подякувати. Тобто методика швидко набратися енергії, подякувавши за деякі речі. За які? От ви проснулися і, в принципі, вже можете самі собі сказати, що дякую, я не знаю, до кого ви будете, кого ви будете дякувати, там, да, тут кожного вже своє. Я тут вже не буду розказувати, то це кожного внутрішнє своє, в кого ви вірите, в що ви вірите, ну, десь комусь щось треба подякувати. Да, ось подякуйте, що ви проснулися. Чому це важливо? Тут я статистику зараз скажу, тому що коли ви проснулись, то за цю ніч, коли ви спали, у всьому світі орієнтовно десь біля 1 мільйона людей не проснулось. От ви проснулись, а вони не проснулись. Потрібно подякувати за це, що ви проснулись. Тобто у вас є ще шанс, у вас є день. Тобто я так роблю, я проснувся, кажу, да, так, Боже, дякую тобі, що в мене ще є цей день. До речі, він може бути і неповним. <clears throat> То, що протягом дня також різні події бувають. Тобто, ну, ми зараз говоримо, як налаштовуємося на день. Дякую, що в мене є цей день. Я проснувся. Далі відкриваю очі. О, подивився навколо, о, я бачу. Дякую, що я бачу. Тобто, що в мене є зір. Далі, коли ви можете пошепки сказати, можете сказати, ну, скажімо, ще там в думках, там, да? Але бажано краще чуть-чуть проговорити. Тихенько можете сказати там, дякую, що я бачу. Далі, чому це важливо? Коли ви це проговорили, то ви розмовляєте. Можете вже подякувати, що ви розмовляєте. Ви почули, можете подякувати, що, ну як, я дякую, що я розмовляю, я дякую, що я чую. Далі, згадайте, як вас звати, де ви живете, за якою адресою, для чого? Щоб ви подякую, я дякую, що в мене є пам'ять. Да, це також дуже важливо. Далі. Можемо ще пошевелити руками, ногами, там, да, можна пальчиками там пошевелили, ага, значить, у вас тіло працює. Так, і руки працюють, ноги працюють, от пошевелилися, потягнулися, ну, теж подякували. Можете подивитися, де ви знаходитесь, да, раз пам'ять є, тут подивились, на що у вас є криша над головою. Тобто ви можете подякувати, що у вас є де ночувати. Далі, якщо поруч з вами дружина, чи ви жінка, поруч з вами чоловік, подякуйте, що Да, що ви проснулися і навіть якщо ваша дружина чи чоловік спить, чи, можливо, він встав уже, чи вона там раніше, там, да, подякуйте, що він є. Якщо у вас є там діти, внуки, також подякуйте, що вони проснулись також, тому що той мільйон, про який я казав, це ж, ну, десь когось це стосується. І порахуйте, десь орієнтовно потрібно мінімум 7 разів за щось подякувати. І якщо ви замітили, десь воно так і є, давайте швиденько. Да? Ви проснулися раз, ви відкрили очі, бачите 2, ви розмовляєте 3, ви чуєте це 4, ви пам'ятаєте 5, руки, ноги там шевелитесь це 6, будинок є там, чи квартира, що там 7, дружина, діти, там, бачите, вже там 8, 10 вже є. Чому 7? Ну, це переключається вже мозок на певні процеси, запускаються певні біохімічні процеси. Це ви можете це знати, можете не знати, можете вірити, можете не вірити, але це все існує. Тобто закони є, вони такі. Головне, дивіться, навіщо по великому рахунку мені, навіщо там сильно так розбиратися, хоча як спеціаліст, як ендокринолог, я розумію, як ці всі процеси запускаються, да, як ми впливаємо своїми думками на ті самі наднирники, як цей гормональний фон, там, ну і так далі, там клітини включаються. В принципі, моя якби професія, я в цьому, скажімо, маю хорошу базову освіту і, в принципі, мені там більш-менш легко розбиратися. Вам воно не потрібно. Ви купили телефон, вам потрібно знати, як на ці кнопки там нажимати, як там сфотографувати, ну так далі, функції там знати. Тобто я вам розказую прості речі, вам не потрібно тут там сильно вникати, як це все працює. Вам що потрібно? Результат. Да? Взяли телефон, зателефонували, чи я зараз перед цим відео, перед записом спілкувався там з дружиною, да, по відеозв'язку, вона за кордоном, да, ми поспілкувалися. Ну, а як, на які супутники воно йде, якої компанії, на яку там вишку, чи що, ну навіщо? Мені треба результат поспілкуватися з дружиною чи там з дітьми. Точно так і у вас так. Якщо в мене ціль, да, бажання накопити, швидко підняти енергію зранку, да, і з хорошим настроєм, тобто це дає хороший настрій, то по великому рахунку, якщо ви це саме хочете, візьміть, попробуйте, ви побачите, після першого разу воно просто більше, то ви можете за мною повторити все, що я зараз скажу, ви відчуєте, що ваш енергопотенціал зразу більше стає. Якщо у вас є кохана людина, то улюблена робота, справа, якою ви займаєтесь, вас чекають справи там протягом дня, які вам цікаво там зробити. Тобто це маса є моментів, за які можна подякувати. В кінці кінців, ну, не знаю, у вас є що їсти, у вас є що пити там, і так далі, і так далі. Познаходьте собі.
Чому важливо ці моменти? З одної сторони, я вам сказав, що це певна така накачка, підкачка особиста. З другої сторони, ця методика, яку ви, якщо полюбите і будете робити, ви можете користуватися цією методикою протягом дня. Коли? Коли ви щось там робите, чи ви десь кудись їдете, чи на роботі, чи на своєму проєкті, ну, щось трапляється, якась інформація там проходить, і, до речі, повітряні тривоги, там, да, у нас безпечних місць практично в Україні немає, там є укриття, десь, ну, тут маса є протягом дня питань, які нас в стрес вводять, які там, ну, скажімо, енергію знову ж таки, поспілкувалися з людиною чи з якимось контролюючим органом, нема різниці. Ви відчуваєте, що вам стає чуть гірше, чи ви в стресі. Що потрібно зробити? Згадати це, що я вам кажу, зробіть цю паузу, тому що це окремий, якби, процес. Вам треба переключитися з одного потенціалу там на інший. Це зробіть цю паузу, 10-15 секунд, і знов те саме зробіть. Дякуйте, що ви бачите, що ви чуєте, що ви розмовляєте, що чому. Якщо ви це не зробите, може запуститися певні процеси, де, не дай Бог, там воно може накрити гіпертонічним кризом. І, ну, до речі, будь-який стрес, він дуже садить імунну систему. Це може захворіти і на вірусну якусь патологію. І кишківник, до речі, дуже реагує на стрес, і печінка реагує на стрес, і мозок, і серце, ну, вся серцево-судинна реагує. Навіщо воно вам потрібно? Тільки відчуваєте щось не те, швиденько собі подякували там, найдіть самі собі, щоб воно у вас на автоматі було. Ви реально відчуєте, що ви набагато легше будете переносити всі, ну, таку важкі часи. Зараз у нас важкі часи, це однозначно. Для когось дуже важкі часи, це 100%. Отака моя вам порада, а я ці дні буду до цього звертатися, ще декілька відео, я думаю, до кінця тижня буду вам записувати на ці теми, щоб воно такий повноцінний блок такий був. І колись Настя Бубіна написала в коментарях, там, Олександр Іванович, вас слухаєш, можна пройти курси нутриціології. Ну, ми не тільки курси нутриціології написав Настя, да? Настя, тут тобі кажу, ми на цьому каналі будемо тільки курси нутриціології, а курси і психології, і парапсихології, що ми говоримо, і спілкування, комунікації, і соціалізації. До речі, ми, я думаю, будемо дуже багато приділяти увагу так називаємо там ПТС або посттравматичний синдром. Хто з вас не знає, що це таке, то ви дізнаєтесь, вже починають про нього говорити. Він, як правило, дуже широко йде в країні, де йдуть бойові дії, де або дуже якісь форс-мажорні обставини, землетруси там, чи ну, серйозні такі дуже події. Війна – це саме це пік таких стресових ситуацій. І Посттравматичний синдром – це коли людина побувала в дуже важкій ситуації, і потім та ситуація якби вже закінчується, а людині потрібно жити. Да? Ну, <clears throat> ми коли будемо, прийде час, я також буду про це розказувати, тому що це обов'язково потрібно буде. Більше того, нам потрібно дуже величезна кількість буде людей, які будуть приймати, скажімо, активну участь для покращення стану людей з цим ПТС-синдром, посттравматичним синдромом. І ця методика, до речі, дуже допомагає. Оце, що я вам зараз даю, вона це одна тільки ця методика не вирішить важкі там питання, а для таких звичайних справ ця методика дозволяє дуже в доброму стані бути. Тому я думаю, що ми, чому я акцент на цьому роблю, я трохи вам ці дні дам ще статистику. Сьогодні у нас вівторок, завтра там буде середа, четвер, п'ятниця. Ми декілька днів вам дам статистику, щоб ви розуміли, що те, що для вас це звичайне, то це на самом деле для когось це велике, не знаю, чудо, там, надбання, або людина може платити величезні кошти, щоб щось повернути, там, да, або пам'ять, або там зір, ну і так далі, і так далі. Тому дякуйте, що воно у вас є, і, по крайній мірі, організм вам буде віддячувати також, що ви це цінуєте, а не думаєте, що це як належно. Да? Як відкрив холодильник, воно там щось повинно лежати. Ні, до речі, є загадка. А що ви можете завтра зранку встанете чи післязавтра відкрити холодильник і питання, а що ви звідти візьмете з того холодильника? Відповідь дуже проста. Ви звідти можете таки взяти те, що ви перед цим туди поклали. Тобто, якщо хтось відкриває і бере, то значить хтось туди положив. А якщо не ви, то це хтось туди положив. А якщо крім вас ніхто не живе в квартирі чи в будинку, і ніхто туди нічого не ложить, то настане момент, якщо ви теж туди нічого не ложите, ви відкриваєте, там вже нічого нема. Хтось положив, чи ви положили, потім відкриваєте, берете, берете, немає. Точно так і те, що ми маємо, якщо ми його не підтримуємо і не вкладаємо в наше тіло, то настане момент, коли ви цей холодильник відкриваєте, образно кажучи, ви її відкриваєте, а зору немає. Ну, що робити, то я думаю, що ми це здоров'я вже ми будемо окремими відео записувати. Так що ще раз нагадую, да, як ми робимо дуже швиденько. Дякую, що проснувся, дякую, що я бачу, дякую, що я розмовляю, дякую, що я чую, дякую, що я пам'ятаю, дякую, що я рухаюсь, дякую, що в мене є там дружина, чоловік, дякую, що є діти, внуки, є де жити, є де спати, є що їсти, є куди йти, є друзі, там, ну, бачите, вже накидав дуже багато. Виберіть щось собі, те, що вам до душі. На цьому відео ми будемо завершувати. З вами був Олександр. Вже по традиції бажаю вам повноцінного життя в прямому переносному змісті. Хто дивився раніше мої попередні відео, там я розказував, чому на цьому звертаю увагу. Повноцінного вам здоров'я, да, як душевного, так і фізичного і матеріального, більше щасливих моментів в вашому житті і на цьому довгому шляху бажаю вам вдачі. До наступних зустрічей.